Добрий день всім моїм прихожанам мого каналу. Підписчики дзвонять, телефонують, смски пишуть, питають, коли ж ведете капусту садити. Тільки заради вас будемо садити капусту, так не хотілося. Копаємо цей агресор, який тут трошечки ми прикопували, щоб він підріс. Копаємо, значить, отакими пучками прямо. Копаємо. Все-таки він підріс, бо ми не могли. Ми не могли тоді отаку кидати на підростання. Дивіться, яка шикарна. От. Ну це я саму більшу витягну, є і, звичайно, поменші тут. Вже і тоді ми менші. От. Але зараз ми будемо садити всю підряд, яка б вона не була. Значить, дивіться, які тут коріння. Ось така маленька капустинка. Корінчик ось тільки новесенький. Бачите, вилазить новий корінець. І оця капуста приживеться 100%, я вам скажу. Ця також, дивіться, яка. Корінець. Пустила новий. Трошки вона стала грубша. Вона така, як дротик стала, як дротяна щітка. Трошки підкопали, копаємо. Тут вже ми перебирати не перебираємо, просто викопуємо. І зараз поїдемо на ці капустяні заробітки. Дивіться, як тут виражено молоде коріння пішло. Бачите його скільки багато? Вся грудка біла. Дивіться скільки. Все-таки вона попідростала добряче, я бачу, тут є такі здорові капустини. Поки відбувається приготування до посадки, складається ця бідолашна капуста, ту, що ми нагрузили, накопали. То городик получився ось такий. Це посаджено. А це вчора в один слід дисками. Тільки ось в два, то вийшла полосочка така негарна. В один слід лупанулося. І земелька вироблена то, що треба. Ця капуста досить таки підросла. Є, попадається вже бурянець. Трошки підсохне на днях, пройдуся культиватором міжрядним. А цей, як він зветься, овес, ячмінь, що це таке сіяв? Жито. Лупанеться тоді, значить, Таргон Плюс. Ну, препарат по злакових. І буде все чітко.
Зніму перший рядок, проход, щоб якщо буде криво, щоб було на що списати. Цей раз капусти в ящик влазить безліч. Почали садити з 4:30 вечора. Сонячний день сьогодні. Хмари є, є надія. Вона завжди є надія, що ляпне ще дощ після того, як ми посадимо. Холості оберти, як завжди, повний привід, повний бак. Як завжди, коли знімаю, завжди рядки криві. Але сади дуже чудово. Земелька виробилася за один раз чистенька, бачите, яка. Хоч і пісок, соломи безліч, це не пирій, це солома. Але тут вологи безліч. Дивіться, які грудки можна ліпити. І вона не розбилась. Дуже чудово. Для порівняння, щоб ви собі уявляли всю цю картину, ось ця капуста, дивіться, яка маленька взагалі. Які я хочу зробити доопрацювання до цієї саджалки, це я знімаю, щоб вам показати і щоб собі не забути. Значить, позаду цих коліс, позаду ось цих коліс зробити ось такий, як це показати, ось такий, доварити сюди якусь причепіньку, і щоб був такий загортач, щоб воно в процесі діла, бачите, тут яка борозна, щоб воно ось цю землю ось так ще підгортало назад. Для чого? Дивіться, капуста прижата, да? Ну, вона сильно прижата. Буває не сильно, як коли буває, всяке по-різному. Але якщо ще плюс 5 см землі нагорнеться ось так от ближче, то більше шансів того, що більше вологи залишиться. Дивіться, як приблизно, як це показати. Як би це собі не забути. Про це ще в тому році думав, хотів. Бачите, щоб ось так от воно за колесами одразу ще трошки підгортало цю землю. Таким чином Воно б і вологу цю закривало ще тут, і додатково б ну, давало б запас життя, запас життя давало б цій капусті. А зробити це дуже просто. Доварити тільки тут того якусь фігнюшку, і тут, щоб регулювався ось такий, ось тако в цю сторону, якийсь механізм, ну, кусок бляхи якоїсь, щоб воно підгортало його. Одразу тако за колесами, з цього тако. Було б дуже чудово. Бачите, тако, щоб зразу колеса відгортають, а це б назад тако б засипало. І було б набагато краще. Так само і звідси, бачите, такий фур-фур з обох сторін воно підгортало. І вже дивіться, як там капуста, да, як би вона могла бути, якби ще звідси б тако посипали з землі. Оце доопрацювання треба буде обов'язково на другий рік зробити. Я в тому році про це думав, але щось, як то кажуть, спустив по тормозах це все діло. Нормально садиться. Тут воно набагато краще садиться, чим там, де ми садили з тим житом здоровим. Не такі вже й великі ці горбочки, як ви бачите. Капуста, як я вже показав, да? Маленька, і дивіться, яку ми тут садили. Яка вже, ого, ось дивіться, вже взагалі гігантська. Ця менша і то більшечка така вже. Ну і там така. Але бачите, гризуть її якісь шакали, коротше, прибігають гризти. Обгризено. Шпаки, напевно, да, дивіться, це теж обгризено. От уроди. Уроди, да? Чи не уроди? Це що таке чорне? От. Така хороша капуста. Ця вже добре прижилася. Води стільки було, що доща, що вже вона нікуди не дінеться. Я сказав хорош, і вони порозбігалися. Слухаються мене. Розвертатися мені подобається. Це одне із місць, де можна дати газ. Де можна дати газку. Опа. Я зараз скажу по червоних сідушках. І вони по червоних сідушках.
Секретарка і секретарка секретарки. Диви, яке стадо агрономів вибігло. І це тирло тут, бляха, робиться таке, що просто капець. В тому році вимняли стільки капусти. Диви, що робиться. Диви. Диви на того урода, що качається. І це так само по капусті качаються, представляєте? І всі, головне, збірками. Диви. А ну киш звідси! Диви, що робиться. Диви. І всі збірками, бляха, і всі бігають, і всім пофіг, коротше, на цих собак. І мнут в тому році вимняли капусту. І це щоб замість того, щоб я людям роздав цю капусту, бляха, то собаки вимняли. От що зробити, от скажіть. Захисники тварин, а ну захистіть, ну, права людей на капусту. Ну що ж, засадили. Виглядає воно зверху ось так. Бачите, як виглядає зверху. Капусти не вистачило, дуже шкода. Кусок 20 соток ось там, де бур'ян остався. І ще тут трошки недосадженої капусти галяк. Були думки, звичайно, там ще є насіння Глорії, пачка. Можна їхати, робити ці рядочки, щоб двоє аватарів сиділи просто по насінинці кидали туди. Але цим займатися не будемо, бо мало ли що, воно може і не виросте. Залишиться таким чином, значить. На китайцеві можна так стояти, на японцеві так можна? Спробував. Значить, посадили капусняка. Більш-менш нормально. Зараз покажу той, який ми починали першим садити. Той, який ми перший почали садити. Все і стоїть. Може, деякийсь і не прийметься, бо буває так місцями там, що воно щось погано було засаджувало. Але так, більш-менш нормально можна вважати. От, ось ці перші рядки. Перший, другий, третій, четвертий. Дивіться, є така, що стоїть взагалі. Ця пружненька, ця така. І ця нормальна, бачите, це перші рядки. І ця така нормальна. От. Ну є, а от полягла трошки. Тобто, якщо буде, значить, з дня на день дощ, то буде все чітко. Якщо в понеділок не ляпне дощу, подивимося, оцінимо ситуацію, поляємо. Ця капуста дуже хороша, її вже нічого не візьме. Як я вже казав, Це тільки треба буде зараз через день-два приїхати сюди з культиватором і лупанути це міжряддя, воно ще трошки підсохне. І покропити його від злакових, щоб забрати це жито. Зараз ще підемо покажу жито, у мене там є. От, значить, що я можу сказати в загальному, да, про цю ситуацію, яку я думаю, то я скажу, що останній раз я стільки мало садив капусти. Це ще було десь, мабуть, 2008 рік, що так мало посадив. От, в тому році то було теж багато. Пів гектара я здискував, бо не виросло там, де не поливалося. Тут поливалося, то виросла, хоча теж не дуже велика, бо засуха була. От. То мені краще було б здискувати лишнього, аніж оце зараз там не досаджено, там, де є вода, і ми не досадили. Дуже шкода, звичайно. Як так вийшло? В тому році то я багатенно насадив. Багатенно насадив і вийшло так, що ну, там, де ми садили, де була вода, ми засадили. І, звичайно, залишилось багато капусти, посадили там, де нема води. От. І останніми роками капуста там, де не поливається, виростала або невелика, або не виростала. То я собі вже такі висновки думаю, не буду я садити там, де воно не поливається. Посаджу тільки там, де поливається. Капусти я завжди брав, щоб засадити там певну площу, треба от стільки-то, да? Тобто купуєш ти насіння стільки, але садиш ти то на 30% менше. Тобто, виходить, якщо треба посадити 1000, наприклад, то насіння треба брати не 1000, а на 30% більше. Ну, завжди так було, відколи я саджу капусту, відтоді завжди 30% треба додати по перерахунку. В цьому році та сама ситуація, з осені купую насіння, рахую плюс 30%, плюс там щось на продажу було теж. Садю і щось, як ви бачите, не вистачило взагалі. От. То ситуація така у мене. Трошечки щось я вирішив зекономити на насінні бабла, але в результаті вийшло не дуже. От. Ай, гарна капуста. Ця тут взагалі така, дивіться, можна плюху дати. А їй хоч би що. Це ця сама перша. Ну і жито теж підростає. Ось, сьогодні садило, значить, нас троє. Втрьох ми були, я і дві секретарки. Ну, тобто я, секретарка і секретарка секретарки. Бо в минулий раз, як ми садили, то була ще одна людина, яка ходила ззаді і там підгортала, що туди сюди треба. В цей раз ми самі справилися. Толпи вже не було, капусту копати було легко, бо ж вона прикопана так, як ви бачили. То То ось так, засадилися. Тепер, значить, що, капусти мало, то треба йти іншим шляхом. Треба зробити так, щоб вся капуста, яка тут є, виросла в масі, щоб перекрила ту, що не виросла. Треба буде, значить, її сюди що? Поливати частенько. Якщо не буде дощів. Хоча в тому році теж поливалося частенько, але як впарила жара 40 градусів, то все воно якось не виросло так, як хотілося. От, хоча й доглядалося. Значить, міжряддя 60 см, як я казав раніше, в рядкові 30-40 буває так. Чому так? Чому не ширше? Тому що тут пісок, і це як оце ще цей низ, це ще він так заростає лопухами нормально. Там теж трошки заростає, але вже приходить липень місяць, жара, листя опадають, і виходить, що нормальні такі продухи, коротше, тут, навіть в цьому макарі, що вона по 30-40 см, і то тут нормально, коротше, гуляє вітер, тому що опадає листя, жара, воно в'яне все. А там, де ми садили, де мокро, то, звичайно, там капуста застеляє міжряддя повністю лопухами, то їдеш трактором, душиш те листя, але і все одно. Ось так. Дивіться, які качани гарні є. І причому вона собі нормально почуває, що одна, що друга вже така величенька. Та, звичайно, буде довго догонити. Можливо. Може, і нормально все буде, це дивлячись на те, які будуть дощі. От. Може, будуть дощі, то виросте, не будуть, будемо поливати, то менше виросте. Попандос, я вам скажу. На другий рік треба брати все-таки більше, тому що менше взяв, але на капусті прогадав, як то кажуть. Зараз покажу, що там в мене є жито, трошечки покажу, яке жито буде. Дивіться, два індика і їхні індичата купаються. Хороша картинка. Вода в ставку є, треба поливати, поки вода є. Жито. Жито, колюча проволока, все як має бути. А то є любителі покрасти капусти. Жито не крадуть, але капусту крадуть. Значить, дивіться, яке жито. Це жито було посіяне, щоб змолотити жито. Бур'яну немає, як завжди. Дивіться, який колосок. Якщо хтось буде шукати по сезону жито і не зможе ніде знайти, у мене буде жито. Відсилаю по всій Україні. Такий невеличкий шматочок жита тут.
Чистесенький, немає полеглого. Щастить, тому що тут забор, там якісь дерева, забор, вітер так сильно не гуляє. Жито, щоб ви собі уявляли, мені по груди. Мені по груди і хороше чистесеньке жито. І колосочок такий шикарнючий. Це буде на сідірати знову. Хоч жито я сію, тоді якась жопа виходить, але треба його сіяти. Раніше орати. Дивіться, як тут надоптано це. Я вертаюся з жита. З жита коло цієї капусти. Це я тоді приїжджав, оприскував її. Оприскував Моспілан, Актара, Моспілан і карбамід. Оприскував їй капусту. Треба було зразу від злаків додати, я щось штангу дав. Було, до речі, в мене. От. Так, значить, що робити з цим городом? Да, навірно, виникнуть питання. Городик розроблений, все чітко. Дуже шкода, звичайно, що не хватило, не вистачило капусняка. Робити ми будемо, значить, що? Тримати його чорним. Будемо його тримати чорним, значить, до весни. Оцей городик шкода. Я його тільки в тому році виробив. Він стояв заросший. Трошки було на ньому пирію, трошки було трава для корови ось така. Ось цей, де ця межа, ось цей 20 соток городика. В тому році тільки виробив і не хватило в цьому році капусти. Шкода, бо в тому році ми садили в дуже жахливий город. Ну і тут картоплю, макарони, ковбаси садити сюди ми не будемо. Просто буде дисковка, щоб він стояв чорним. Вишмалюються ці буряни, якщо може, треба буде цвиркнути там якийсь пирій, якщо появиться вдруг случайно. Але його тут немає, бо я тоді виробив його. Але вдруг, то цвиркнемо, розробимо і все. Ви просто подивіться, що ці собацюри наробили. Дивіться, на чому вона держиться і росте. Росте, не в'яне. Капуста — це така живуча штука. Ми колись садили, посадили площу. Там бочка така стояла, ну не на цьому городі, на глині ми садили. Така бочка стояла з водою, капало. Площу посадили і лишалась така жменька якраз цієї капусти мелочі такої. І ці жіночки кажуть: "Ну, що робити?" Кажу: "Ну розберіть там собі, там, хто хоче, знаєте, цей, безкоштовно. Досаджувати не будемо, якраз город кінчився і ця жменька така лишилася". От, ну і взяла там потрошки, сама мелочь така осталася вже такого. Кажуть: "Куди дівати?" Я кажу: "Та киньте туди годись". І там десь з бочки капало, це вони кинули в це болото.
Просто тако кинули. Не прикопували, просто кинули. А бочка стояла під черешнею, тінь була. То та капуста там до липня місяця, до кінця липня я їздив, там обробляв культиватором, кропив, і вона так і там в цьому пучкові росла. Потім її бур'ян, звичайно, заглушив. О, дивись, що собаки понароблювали, от скоти. От. Але сам факт, що лежала, так і цей. Так і лежала. Покажу ще з цієї сторони цей капусняк, який ми посадили. Всім, напевно, цікаво ж дивитися на цей капусняк. Зменшилась площа, шкода. Але, як я казав, краще з меншої площі виростити більше, аніж з більшої менше в тонажі. Ось так воно виглядає. Значить, чекаємо, як то кажуть, і погоди, і непогоди. Ви вже, звичайно, колеги, вибачайте, в кого там вже починає часник гнити, чи цибуля, чи ще там щось таке похоже. Але нам ще треба, щоб там ляпнув дощ нормально. А тут, звичайно, хочеться, щоб вже була якась погодка, тому що є щіточка бур'яна. Щіточка бур'яна, її треба сюди пролетіти культиватором срочно. Ще трошки воно часу потерпить, але вже срочно це треба зробити. Я ж, мабуть, 100 разів це казав. Ага, дивіться, чи ці собакцюри що роблять. Витоптано слідами. Ця капустинка бідолашна, але бачите, де качалися. Воно аж лисе таке. І в тому році та сама ситуація. Їду, а вони тако виталапували, коротше, місця, вони собі тут качаються, знаєте, цей нори деруть. А я собі таки їду, кроплю це все діло. І дивлюся, така, ну, ця плац і яма, бляха, чуть ли не по коліна, як талапнувся туди. Ну, я її бачив, я переїхав, але як талапнувся, то це капець було. Капусняк, капусняк, трошки хрону є. От. Ось теж собачі сліди. Бачите, ось дерлось. А ось ця капустинка, яка тут мала рости. Прикопаємо її, звичайно, назад і притопчемо. І тут ще є такі місця, бо я теж бачив вже в цьому році, що це. Десь я тут ходив, дивився, то бачив ці місця. Треба було одразу зняти, вам показати. Я ж не думав, що ці пси прибіжать знову.
Бачите, скільки слідів? Є які сліди. Там, там, там. Да. Ну, капусняк такий більш-менш пойдет. От з одної сторони і пощастило. Оце ж посадив, душі влупили. Але з другої сторони не пощастило, бо не досадив всю площу, да? Йолки-палки. І так мені це, знаєте. Ладно, хай вам пощастить в цьому році, хто садить капусту. Побажаю нормально зібрати, щоб не гнила. Щоб ціна якась була адекватна, не менше там 10-15 хоча б, да? Ну, коли дуже дорого, теж незручно, тому що людей треба розуміти, пенсія невеличка. От, але порівняно, щоб з затратами невеликими, щоб хоча б 10-15 гривень кілограм був. Щоб вам було вигодно, одним словом. Щоб вам було вигодно і людям також. Так що хай вам всім щастить.